Незвична школа з'явилася у Івано-Франківську. Тут навчають не арифметики чи граматики, а бігу. Кілька разів на тиждень ініціативна молодь збирається, аби разом подолати сотні метрів чи навіть кілька кілометрів. Серед них фактично немає професіоналів, лише новачки, або більш досвідчені аматори-бігуни. Побачу об'яву, що можна що збирають таку організацію. Бігають люди. Сам бігати люблю, бігаю на набережні, на озері. Прийшли сюди прийти, познайомитися з такими людьми, провести весело час. Саме Спосіб зробити себе якимось сильнішим, поставити якісь нові цілі, досягнути їх. Це мені дає біг, звичайно. Стараюсь постійно збільшувати дистанцію, збільшувати час. Об'єднала людей у соцмережах ініціатива проведення в жовтні франківського напівмарафону. Це забіг на понад 21 кілометр. Тренер школи Дана Антониш нагадує: біг це ефективний, доступний і найменш затратний вид спорту. Однак займатися ним потрібно правильно, аби не травмуватися. Цього і вчать у тематичній школі. У кожного заняття у нас інша тема, починаючи від основ бігу від фізіології до вибору до вибору спортивного одягу, до плану побудов тренування, ну залежно, звичайно, від вашої цілі. Школа у нас працює два рази на тиждень. Ми дуже надіємося, що це стимулюватиме наших учнів в подальшому займатися постійно. Заняття у школі бігу є безкоштовними, а приймають до неї усіх бажаючих незалежно від віку.